Друзі, вітаю! Ми всі довго чекали допомогу від Сполучених Штатів Америки, і нарешті вона прийшла. Показую вам чудо-коробочку під назвою Mossberg. Сьогодні будемо розпаковувати і подивимось, що є всередині цієї чудової коробки. От, і подивимось, знову ж таки, це буде відео про розпаковування, забігаючи наперед, про комплект постачання і трошки поговоримо про характеристики. Значить, що у нас тут є? Я вам отак покажу. І буду потихеньку доставати це з коробочки. Так, і так. Значить, це у нас є мисливський карабін на базі <clears throat> AR-15. Значить, що ми маємо? Ми маємо, получається, ось таку довідку про огляд технічного стану та відстріл зброї. Ось така штука. Тут у нас є гільзочки, я так розумію. Так, ну да. Так, далі. Це ми кладемо окремо. Що далі? Далі, виходить, давайте дивитись, що далі є. У нас є ось така мануалочка. Запакована. Тут є, я смотрю, якась наклеєчка, якась макулатурка. Ну, це, я думаю, що менш цікаво. Це відкладаємо. Що у нас ще є в коробочці? В коробочці у нас є магазин. Давайте подивимось на цей магазин. Що він себе представляє. О, навіть написано магазин. Ага, от дивіться, класний макпуловський магазин з кришкою. Такий самий макпуловський магазин, який я купив тільки в кольорі койот, а цей штатний такий самий, тільки в чорному кольорі, ще й з кришечкою. Ну, крутяк, тобто магазин супер. А також виробництво Сполучених Штатів Америки. Давайте дивитись далі, що тут ще в нас є в коробочці. Значить, дивіться, є отакий от замочок. Дуже класний, фірмовий від Mossberg, з ключиками, запакований. От, ось така штука. Крутяк. Так, і давайте переходити вже безпосередньо до самої гвинтівки. Ще є отака якась штучка, не знаю для чого. Написано також Mossberg, буду розбиратися. Так, далі, що тут ще є? Є якась така от, на вигляд, як газетка. Для чого вона також не знаю, чесно кажучи. Ну, валяється. Все, там більше коробочки, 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 коробочки. І переходимо безпосередньо до того, що тут є найголовніше. Витягуємо з цього пакета шелестящого поліетиленового безпосередньо наш сам карабін. Зараз я оцю коробочку кудись приберу.
Буквально декілька секунд, щоб вона мені не заважала. І поїхали тепер роздивлятися безпосередньо оце диво, скажімо так, техніки збройової. Значить, дивіться, у нас є в даному випадку ось такий чудовий мисливський карабін на базі платформи AR-15. Значить, поїхали. Виробник Mossberg, Сполучені Штати Америки. Значить, що у нас є? Давайте по характеристикам. Значить, ствол 16,1 дюйм, твіст ствола 1 до 8, скажімо так, це от написано також на самому стволі. А калібр тут 223 Remington, але написано, бачите, на стволі всі шукають саме такі, скажімо так, гвинтівки, щоб було обов'язково написано, що 5,56 НАТО. Тобто, що з цієї гвинтівки спокійно можна стріляти і набоями в калібрі 5,56. 5,56 трошки відрізняється від цивільного набою 223-го, тому що 5,56 вважається вже військовим набоєм. Значить, далі. Давайте дивитись, що далі є, що пишуть, а потім я ще подивлюсь, так вам розкажу. Значить, ця твіст ствола я сказав, є дульна різьба 1 на 2 на 28 ОНФ, от, або як деякі високоточники називають стовбурове різьблення з збройових посиденьок. От, далі, значить, ця моделька MMR. Прицільні у нас є регульований цілик і є регульована мушка. Це дуже все також регулюється. Далі, значить, що у нас тут ще є, я читаю те, що я знайшов. Матеріал ствола — це у нас є вуглецева сталь. Калібр сказав, довжина ствола 413 мм, це в міліметрах, вага 3,06 кг, я так розумію, це без магазина повного. Загальна довжина 840, 915, мається на увазі при розкладанні регульованого цього прикладу. Далі, країна виробник Сполучені Штати Америки. Давайте дивитися тепер далі те, що написано не в характеристиках, а те, що ми можемо побачити і, в принципі, про це поговорити. Значиться, у нас є зверху ось така довга планка Пікатіні, на яку можна чіпляти різні аксесуари. Я буду використовувати оптичний приціл. Трошки пізніше я його поставлю. Значить, далі. Що у нас тут ще є? Кнопочка скидання магазину ось цього. Давайте, до речі, ми поставимо, напевно, магазин. Він пустий, без нічого. Набоїв тут немає, кришечку знімаємо і ставимо магазин. До речі, є особливість в встановленні цих магазинів. Коли ми їх встановлюємо, треба обов'язково перевірити, щоб він, тобто краще ще отаким чином стукнути. Так роблять, скажімо так, інструктори. І перевірити, щоб він не випадав. Тут у нас вже є вставлений магазин ось таким чином. І, скажімо так, кнопка складання магазину тепер працює. Нажимаючи, дістаємо. Потім до щелчка нажимаємо, дістаємо.
І поставили. Ось так вона виглядає вже з встановленим магазином на 30 набоїв. Далі поїхали. Що тут є? Значить, у нас є далі. Особливість, хто не знає, системи саме R, це є дві частини, які називаються upper-lower, верхня і нижня частинка. От, також, що тут ще є? У нас є регульований, я вже показував, отакий приклад. Ви регулюєте його під себе, як вам зручно виходить, вже по вкладці, по всьому іншому. Це вже регулюєте ви самостійно до того, скажімо так, моменту, коли вже буде все зручно і вам буде зручно тримати його, прицілюватися і так далі. Це я потім також підрегулюю. Тобто регульований приклад є. Він трошки такий, трошки люфтящий, але, скажімо так, люди, які, скажімо так, розбираються і пояснюють, чому там є такий от невеличкий люфт, це, скажімо так, саме для того, для умов, скажімо так, таких трошки більш реальних, бойових, тобто, якщо попадає якась грязюка, пилюка, пісок або що ще, щоб ця штука все одно працювала. А так само є невеличкий люфт на оцій от обоймі, на магазині, от, але також це зв'язано з тим, що, по-перше, він пустий, а по-друге, щоб це все діло працювало також, якщо забрудниться. Далі. Що тут є, скажімо так, ще? Діставши оцей от один пін, зараз я вам спробую показати. От, ми можемо відділити або розкрити, і от побачити, оце є нижня частинка, оце є верхня частинка. Так, ну і знову ж таки закриваємо це все діло і ставимо на місце. Це був upper і lower. Розбирається достатньо легко в цьому плані. Значить, далі. Є тут з іншого боку, я вам так покажу, це у нас значить, ця кнопка ось ця от така. Це у нас знімання з затворної затримки, коли він стає в затворну затримку. Далі, спуск і оця штука. Тут ми відтягаємо це все діло. У нас стоїть зараз на затворній затримці, бо у нас нічого немає в магазині в плані набоїв. Зняти з затворної затримки можна знову ж таки чим? Можна оцією кнопочкою. Тобто, нажимаючи оцю штучку трошки сильніше, то знімається затворна затримка. Ось таким чином. Так, далі. Віконце це у нас відкрите, тобто немає, виходить, кришечки, яка закривається. Це є особливість, скажімо так, саме даної гвинтівки. Далі, які ще є штуки для того, щоб щось чіпляти? Значить, є M-LOK, ось така от на цівці штука, скажімо так, це також вид кріплення, на який чіпляється також достатньо багато аксесуарів. Наприклад, я взяв собі одразу сошки, які чіпляються саме на M-LOK.
Далі по прикладу давайте подивимось. По прикладу, що у нас є? У нас є регульований приклад, є, знову ж таки, під антапочки ось такі отвори. Один отвір є також з цього боку, є під ремінь, якщо будете чіпляти, дехто притягує і обмотує ось такий також. Тут отвір спеціальний, скажімо так. І, в принципі, так по цьому апарату все. Знову ж таки, оцей ДГК, він відкручується, знімається, можна поставити інший, більш якісний. Можна поставити глушник. Я хочу поставити глушник, скажімо так, з часом. Ну, в принципі, так поки що по цьому карабінчику, мабуть, і все. Потиличник оцей от прорезинений, і написано також тут, якщо видно, Mossberg. Якщо видно, Mossberg. А знову ж таки, друзі, для того, щоб придбати таку зброю, вам потрібно отримати дозвіл от, в дозвільній системі. От, і тільки після цього, скажімо так, вже все це діло можна буде використовувати. Наприклад, я брав поки що для того, щоб використовувати, тренуватися в тирі. От, але все одно навіть в тирі, і, в принципі, щоб його придбати, купити, вам все одно, звісно, потрібен дозвіл, бо його перевіряють і в тому ж самому тирі, і, звісно, що ви не зможете придбати це все діло без дозволу. Серед особливостей, коли, скажімо так, хочете придбати таку виду зброї, тобто вогнепальну, це у нас є нарізна зброя, вам потрібно обов'язково ще вдома мати сейф. Сейф, в якому будуть зберігати цю зброю. Значить, тепер дивіться, по набоях давайте трошки. Я, звісно, що коли брав гвинтівку, я до них взяв трошки набоїв. Я вам покажу, що я купив, що я придбав. Значить, я взяв ось такі набойчики Winchester. Написано 5,56, ну ж таки 223 Remington, 55 грейн. Далі, це Сполучені Штати Америки виробник. Потім Норма. Tactical, ось такі також є набої, тут також 20 штучок 223 калібру. Значить, ці коштують по 29,60 за штучку, ці коштують по 32,39 за штучку. От, і ще є у мене тут в пакетику 20 набоїв від GGG. Там от такий от якийсь бренд. Давайте я вам покажу ще набойчики, як вони виглядають. Тестувати, звісно, вже буду їх пізніше. Ось такий набой, це у нас GG, написано на ньому 223 Remington. Отак він виглядає. Тепер далі. Вінчестер. Тут вони закриті, запаковані. Ну, давайте їх все одно розпакуємо, розпаковувати все одно я буду. І давайте достанемо, як отак от вони виглядають в упаковці. Тут є 20 штучок, достатньо зручна, скажімо так, упаковочка.
От дивіться, ось так виглядають ось ці набої. Тобто гільзочки такі, от, як латунні, от, ну, дуже схожі на попередні, скажімо так, набої. Я їх плутати, скажімо так, не хочу. Я буду споряджати окремо кожен магазин різними видами набоїв і тестувати. І давайте подивимося з вами оцей от Norma Tactical. Ось такі. Також розпакуємо і подивимось, як вони. Тут, бачите, трошки інакше запаковані, вони трошки опадають, нічого, то я потім підніму. А ці от такі більш жовтенькі, у них гільзочки більш такі блистящі, скажімо так, і на вигляд краще. Ну, знову ж таки, це все буде тестуватися на, скажімо так, самій гвинтівці. Що краще підійде саме для цієї гвинтівки, я буду вже тестувати. Друзі, на цьому поки все. У нас триває повномасштабне вторгнення. Не забувайте донатити на ЗСУ, це надважливо для того, щоб ми швидше перемогли нашого ворога. От, я всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Донатьте, обов'язково переможемо, з нами правда.